Привіт, татусю, це твоя даринка. Сьогодні в школі пишемо листи. На площі вже встановлена ялинка, але ми з мамою не будемо йти. А знаєш, та ялинка гарно сяє, її привіз якийсь поважний гість. А мама чорну хустку не знімає. Зітхає тяжко і чомусь не їсть. Бабуся вчора плакала тихенько. А я вже сильна, плачу лиш вночі. І навіть, якщо вибухи близенько, кажу собі все добре не кричи, зі мною спить ведмедик іграшковий. Мені його Наталочка дала. У неї тато, як і ти військовий, але його сім'я ще не знайшла. Якщо ви з ним зустрінетесь на хмарці, то передай, прошу таких новин. Водила мама братика на талці, скажи, будь ласка, в нього є вже син. Тобі сподобались перенесені троянди, можливо, їх присипало сніжком, вони яскраві, як оті гірлянди, що весело палають за вікном. Бувай, татусю, я не забуваю, але так тяжко від оцих нещасть. цей лист. Віддам святому Миколаю, а він тобі на небі передасть.